Називається «Добрий ранок». Дощ був вночі. Це наші будильники, так? Розбудили. Добрий суботній ранок, 14. Гуде. Людей будить всіх, <laughs> так? Ужас, боже мой. Просто ужас. Добрий ранок.
Всім доброго вечора, друзі! Сьогодні у нас 14 лютого 2026 року. Хто відмічає День Святого Валентина, будь ласочка, поздравляю. Хай буде в вашій душі світло, добре, спокійно, радісно. Хай все буде добре. Самого найкращого, дорогі друзі. У нас вечір уже, знаєте, такий спокійний, <laughs> слава Богу. А ранок у нас був, ну, я не можу навіть сказати, словами описати. Прокинулася від того, що збивали шахіди, вони летіли, їх збивали. Ну, було дуже-дуже неспокійно. Потім пішла ж уже, прокидаюсь, вже не можу заснути, випила каву. Ось. І знову. Тобто це було десь, мабуть, в 7 годин. Потім знову збивали шахіди біля 10 годин. Ось якраз такий час, що люди кудись ідуть, там на базарчик ідуть, чи хтось може в храм іде, в церкву. І ось так не дають людям кудись їхати. Я вже не пам'ятаю, коли я була на лівому березі. Ось, ну, я не знаю, як мені в церкву доїхати. Я на лівому березі <clears throat> хожу. Дуже давно вже не була там. Так що такі справи у нас. Але ну, що робити? Живемо далі. Якось буде все добре, обов'язково. Із-за цієї війни, знаєте, вчора була і в магазині, дивлюся на людей, люди нещасні. Що хотіла сказати, що із-за війни хтось, люди страдають, плачуть, хтось становиться дуже злим. І хтось взагалі себе веде неадекватно, просто старається, я не знаю, бути свинею. А вчора у нас камера, поставили камеру десь 4 дні назад. Це була чи субота, чи неділя прошлі. Хтось якесь сміття, перчатку кинув прямо так під ворота чорну. Вчора думаю, ну що це таке, пачка така бумаги порвата, що там написано, я навіть не читала. На камері подивилася, дівчина молода, десь їй, може, 30 років, є, може, і немає, десь так біля, може, 28-30. Молода дівчина, живе тут недалечко. Взяла, отак шла-шла, викинула з сумки, кинула. Ми її знаємо, цю дівчину Катя. Ну, як так можна робити? Ну, собі кидай.
Кинула нам і нашим сусідам. Оце де великий будинок червоний. Велика така пачка сміття. На камері все записано. Ну, я не знаю. Ну, хочеш викинути, ну, себе викидай. Ну, мені не зрозуміло. Я з цією дівчиною здоровалася, ну, я і побачу її, я скажу, навіщо це робити? Гарно, дівчина стройна, вроді, знаєте, як. Ну, це ж такий возраст, ну як можна в такому возрасті? Я розумію, може там старики чи дітки маленькі можуть те сміття кидати, це взагалі не оговорюється, бо це буває. А це якраз такий вік, так що, ну, тут уже бесполезно боротися, що в головах. Ну, так от, вона захотіла, йшла і викинула. Я ж говорю, а та чорна перчатка десь оце на ту суботу кинула. І, ну, так неприємно. Я чула, знаєте, про всякі оці, кажуть про всякі нехороші, що люди є, роблять негаразди. А ось, але я, знаєте, скільки всього було в частному секторі, це у всіх. І крис підкидають, і пташок, у мене і синички підкидають. Це весь час таке було. Я, ну, стараюся на це не зважати. Знаєте, як думаєш, ну війна вже, в війну люди ж вже і шахіди летять, і всі якось добріше, якось вже повинні трошки, трошки добріти, може, не робити це. Ну ні. Я не знаю, чи з головою там не в порядку, з мозгами. Ну, представте, це я піду щось буду викидати <laughs> під ворота другим людям. Ну, я не можу сказати, чи просто поросята, ну така дівчина одягнута вроді дуже гарно і все, і от таке робить. Я вже не удивляюся. Ладно, там у нас на балку часто машины пьют кофе, бросают, та бог с ним, я подбираю. Це понятно. Ну, поросята не хочеться їм <laughs> забирати це сміття. А це ти йдеш тут недалеко, вона і по нашій вулиці тільки трошки далі йде. І, ну, і що ти можеш робити? Війна. Війна, у кожного психічні розлади. Я не удивлюсь, що люди зараз, скільки, подивіться зараз в этом Ютубі, що твориться, зараз стільки, господи, люди с ума сходят. Вони не, ну, становятся, не молитвы читают, не в церковь идут, а занимаются другими вещами. Вы все прекрасно понимаете. Я не удивляюся, але я знаю тільки одне, є така фраза, що Бог сильніше.
Буває всяке в житті, але Бог сильніший, він все бачить. Хто робить, хто не робить. І що буде далі, тільки він знає. І вірю йому. Якщо б йому не вірила, його захист, вже б не була б тут в Запоріжжі, десь чкурнула, Ксюшку забрала. Все буде добре. Головне <laughs> людьми оставатися. Я же говорю, а Катерину встречу я просто скажу: "Катя, еще раз сделаешь это, я просто по твой двор возьму вот так огромный мешок мусора и выброшу. Больше, чтоб я этого не видела". Ну, я і з нею здоровалася, знаєте, якось всегда здрасте, здрасте, ну, не думала. Поросята, що ти зробиш? Ось такий час. І так люди, ви бачите, з цих шахідів всім тяжко, ну, хотя бы такое уже не надо делать, срываться друг на друге. Ну, хтось сривається, хтось не сривається. Це від характеру залежить, мабуть. То вже нічого не поробиш. Тримаємося. Хтось вдячний, хтось, знаєте, добро пам'ятає, а хтось його не пам'ятає. Пам'ятає тільки погано. Всі ми різні. Підбадьорюю себе зараз, якось вранці прокинулася, було таке недомагання, не знаю, як на українській мові, але трошки розходилася, трошки чайок собі зробила з малинкою, з лимончиком. І вроді нічого, було таке, як на температуру, зараз багато хто хворіє. Але чувствую, Бог допомагає, організм бореться. Дуже спати хотілося, і очі закривалися, як от, ну, як щось там в очах як насипано, просто закривалися. І отак от десь до 2 годин потім пересилила себе, пішла Ксюшку ж кормить, забрали її, сьогодні була на тренуванні, привезли Ксюшку, покормила. Ну, думала, зараз я просто усну, переборола, не заснула. Може, звісно, і треба було. Зараз багато хто хворіє, не дуже це приємне діло. Але ж та кофе випила і чай випила дуже багато <laughs> сьогодні. Ну, це і кажуть лікарі, треба багато пити. І морси робити, і чаї робити, і лимончик, імбір є. Зелень, я руколу свою любиму зараз. Дуже вона, мені кажется, так допомагає. І трішки краще. Так що, слава Богу, все буде потихеньку, вам чудового настрою. Вчора я не успіла відео смонтувати, бо запіканку робила, м'ясо багато готувала, салатик готувала з крабових і якось, знаєте, ось, не успіла. А сьогодні думаю, ну, треба ж таки, настрій піднімаємо і все буде добре. І Таке. Всяке буває. Неприємно, я ж говорю, коли якісь оці, ну, оно мелочь кажется, ну, коли ти з людиною здоровалася, вроде ж всегда ти її знаєш, і ще мої старші діти в школу ходила, вона була в старших класах. Ну, і зараз дивишся, ну, лично я тобі нічого не робила поганого, я стільки здрасте, здрасте, нафіга ти, пробачте за слово некоректне, кидаєш мені. Ну, то перчатку, то і бумаги, і сусідям нашим.
Ну, ось Катя стоїть, ми прекрасно знаємо цю дівчину.
Що вже ми вам зробили? В голові одні як говориться.
І зараз я включу.
Ай, що людей лікує, не знаю, що їх вилічить.
Кинула і пішла.
Ну, от хочеться їм срати другому, другій людині.
Да.
Я завжди здержуюсь, стараюсь. Ну, це ж, якщо мене розозлить, то може кожного, наверное, тільки так, та мама не горюй. Я ж говорю, пока я терплю, пока я корректна, ну, Господи помилуй. Держимося, тримаємося і себе від гріха, щоб Господь, ой, отталкивал от плохого. Такі завжди були і будуть оці неприємності, всякі і мелкі, бувають і не мелкі. Ну, молимося Богу, він допомагає, бо нерви у всіх, це ж не то, що дивишся, людина спокійна, не спокійна. Зараз і спокійні уже з цими нервами не видержують, то хоча б в мелочах уже друг друга не травмировать, <laughs> не дражнить, не делать гадости. Ну, оце таке буває. А ми тримаємося. А вже даже, я вже не знаю, вже шуткую, вже шахіди пролітають. Я: «Доброе утро», вместо будильника, і будильника не надо. Я вже рахую, що треба вже якось шукати <laughs> і в шутки придумую, сама вже ці приколи всякі придумую для того, щоб просто не розстраюватися, а посміятися. Чи, ну, воно спасає. Зараз сама іронія спасає, шутки спасають, приколи. Вони настільки, люди добрі, витягують. Я раніше не любила, у мого чоловіка чорний юмор це все життя. Я раніше не любила. Ну і зараз буває теж, буває таке не в настрої. А зараз я з ним ржу вместе, якісь теж придумаю колкості. <laughs> Ну, воно так якось, знаєте, веселіше і повод, щоб посміятися. А ти смієшся, це якось, знаєте, розряджуєш себе. Або <clears throat> ну, не всі можуть цей негатив вже постійно треба якось перероблювати, не всі можуть. А шутки допомагають і оцей, знаєте, тягар скидати, розслаблятися. Ось. В напряженні всі такі, в напрузі зараз люди. Хтось може поплаче, да, жінки, а хтось не може. Ну от зараз дуже юмор спасає, дуже просто круть. Так що в собі воспитываем чувство юмора, і буде все у нас добре. І витримаємо з Божою поміччю. Всім самого найкращого. Пока-пока.
Ось Катя стоїть, ми прекрасно знаємо цю дівчину. І зараз я включу. Он кинула і пішла. Да. Да. У нас продовжується 13 уже лютого 2026 року. Погодка у нас плюс 4 градуси. Вона навчання закінчилося, я зробила супчик такий із куріне, бачите, такі маленькі, як стегенця. І морковочки, дуже багато морковочки. І Ксюшка любить із макарончиками, да? Отакі, дивіться, як бантики. Але я трошки туди додала овсяночки, бо вона кашу сама взагалі не їсть овсяну, але в супчики їсть. Так що буде їй смачно. Зараз балується Ксюшка. Ну, інтересно, зараз вони вчили по читанню Наталія Забіла про ясочку. Боже, яка красива ця ясочка, це оповіданнячка. Такі стишки красиві, ну просто сама буду, <laughs> мабуть, читати. І ще буду повторювати. В школі ми вчили, ну, понятно, що це все забувається. Наталія Забіла, як же вона красиво пише. Просто і мені сподобалося прям дуже-дуже. Багато у нас і письменників дуже чудових українських. Так що треба все це згадувати, все це знати. В школі ми всі вчили, але ж вже скільки років пройшло, треба і повторювати, і багато ж чого там нового. Тарас Шевченка у мене вдома є в Житомирській області. Там мама купляла Кобзар, така величезна книжка, теж треба прочитувати, повторювати, все вспоминати. В школі всі ми вчили, але ж скільки вже років пройшло. Ну, так що дуже цікаво, як же пишуть класно. Ну, я прям сегодня слушала, мне так было интересно. Ой, как она хорошо пишет. Наталья Забіла чудово пише. Дуже класно. Друзі, і у нас сьогодні запіканочка. Запіканочка із картоплі і фарш. Фарш у нас свино-говяжий, приправки, яйце у нас. Зараз рівномірно буду розмазувати я по поверхні. І на терці буду натирати картошку.
На 30 хвилин приблизно. І зверху у нас є сирочок. І зверху в самому кінці буду натирати сирочок. Всім чудового дня! Побачимо, що у нас вийде. Отакі смаколики. А в духовці у нас уже окорочка замариновані, теж готуються. І я думаю, от така сьогодні у нас <laughs> страва. Буду я думати, що все у нас вийде. Побачимо, зніму. І моркву також натерли. Перемішуємо, яйце додаємо. Трошки треба посолити. Так. І перемішуємо, будемо укладати зверху рівномірно. Такий гарний золотавий жовто-оранжевий колір. Помаранчевий, я би сказала. Так. А сирочок в самому кінці. 30-40 хвилин. Ну, дивимось. Так, наші галяшки запікаються і така у нас запіканочка.